Усім український привіт! Я Світлана Пенькова, громадська діячка, мотиваторка відродження та авторка книги «Українські колібрі». Книгу я присвятила своєму коханому чоловіку, авіатору та доблесному українському воїну, який рік тому загинув на війні. Через цю жахливу подію моє життя перетворилося на темну і холодну прірву, без світла і кисню, як на ментальному рівні, так і на фізичному. Саме про цей рік мого життя я й хочу тобі розповісти, тому що це рік повної моєї руйнації, та водночас він став шляхом до мого відродження. І я хочу поділитися з тобою історією мого пошуку дороги на світло та сенсу і відновлення власного життя, тому що я знаю на власному досвіді, яка важка та пекельна ця біль втрати. Я протягом року знову повернула собі сенс до життя та й знайшла цю дорогу на світло. А потужною терапією на цьому шляху мені стала моя книга. Моя перша в житті книга, в яку я вклала всю любов до свого чоловіка та світлу пам'ять про нього. До речі, усі бажаючі замовити мою книгу ви можете за посиланням під цим відео. Ідея створення цього каналу – об'єднатися та підтримувати один одного та спробувати змотивувати тих, хто знаходиться у важкій ситуації та шукає вихід і світло з цієї бездни горя. Я буду ділитися власним досвідом та тими інструментами і дієвими методами, які допомагали власне мені. Я не претендую на єдину істину, але, можливо, ці підказки допоможуть ще комусь, або принаймні я змотивую тебе на пошук інструментів для зміцнення власних сил. Моя мета – підсвітити, а можливо і маякнути у напрямку світла. А можливо, ми, об'єднавшись, ти зрозумієш, що не один на цьому шляху у пошуку відповідей. Тобі відгукується мій намір. Напиши, будь ласка, мені про це. Тому що ми всі різні і унікальні. Але щоб визначити та обрати власні інструменти, потрібно цього бажати та почати діяти. Мій меседж на сьогодні такий. Ми, українці, маємо йти на світло та самим ставати світлом у цій темряві війни, підтримуючи один одного в такі важкі часи та об'єднуючись у колі однодумців, ми разом будемо знаходити вихід. Якщо тобі цікава ця тема, то підписуйся на мій канал та став подобайки. А також коментуйте, про що було б цікаво поговорити зі мною. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую.